Бійцівський клуб «PITBULL» відчинив свої двері для усіх бажаючих навчитися тайському боксу. Команда «Ранку Нової Волині» не могла пропустити такої події, а тому сьогодні у сюжеті ви побачите міні-майстер-клас самооборони від сильних чоловіків.
Я хочу продовжувати традицію Богдана Мороза, це мій тренер. Я хочу популяризувати спорт як на Волині, так і в Україні. І своїми успіхами це доказую.
І чому ви сьогодні прийшли на відкрите тренування саме на тайський бокс?
Це мій друг, тренер. Хочу навчитись трохи. Я боксом займаюся сім років вже. То хочу ще навчитись ногами, локтями бити.
Ага, тобто у вас там змішані єдиноборства, а тут ви ще захотіли...
Ще тайським боксом теж хочу попробувати.
Молодець, який розвинений. Розкажіть мені про користь і шкоду взагалі от тайського боксу, єдиноборств.
Шкоди тут немає, тільки користь.
Відкриті тренування завжди дають нам можливість попрацювати з хлопцями з інших клубів, обмінятися опитом, знаннями, взяти для себе щось нове, можливо, щось підказати їм, теж обмінятися.
Вважаєте позитивним те, що поєднують декілька клубів? Сьогодні тут і воїни, і гарда.
Хороше розвиття для всіх клубів.
Ви не ворогуєте, не конкуруєте?
Ні, всі разом тренуємося постійно. Помагаємо, опиту набираємося всі один від одного. Нормально.
Водив свого сина займатися, дуже довго сидів, дивився, як, як це все проходить. І потім попросив Бодю Мороза, такий е, засновник, скажімо, тут культури, яка прийшла на Волинь, е, попросив, щоб він створив групу здоров'я, е, щоб фактично не сидіти просто годину часу, а займатися разом з дітьми. Спочатку старший, е, а потім он Захарчик менший і ще є Данило в мене середній, он в червоній футболці.
Три сини, суперсім'я.
Так, так. Ну, не знаю, чи суперсім'я, але я хотів би, щоб вони все-таки якось брали приклад і хотіли бути схожим на мене. Така от ситуація. Того я тут в тайському боксі і, і пробую займатися.
Як ви ставитесь до того, що все ж таки ваші сини, а особливо наймолодший, скільки наймолодшому?
Чотири.
Чотири. Ну, це ж досить небезпечно так займатися. Це можуть бути травми, ну, синяки.
Ну, я, скажімо так, я лікар, я, я знаю, як я до травм ставлюся, але питання в тому, що це не настільки травматичний спорт, як футбол, там ще якісь там командні групи, і ігри і так далі. Тут е, підходять до цього всього дуже, дуже грамотно і мало хто отримує травми. В спаррингі ніхто не стає, якщо сам е, він не буде готовий до цього і не, сам не захоче. Тобто тут можна отримати хорошу фізичну під, підготовку, ну і, і набратися здоров'я, і все.
Сам ти себе часто травмував? Це ж небезпечно все.
Ну, взагалі, от якщо взяти там наш зал, всеукраїнські зали, то ну, травм на змаганнях можна і не заробити. Можна навіть повернутися зі змагань без синців. На тренуваннях використовується вся екіпіровка. Це перчатки, шлеми, капи, щитки, вдіти деякі, коли при спарингу вони вдівають жилети. Тому травмуватися дуже тяжко насправді. Якщо, бо деякі люди приходять і кажуть, що там з моєю дитиною, там, з моїм сином, з донькою нічого не трапиться. Насправді нічого не трапиться, бо, як ви бачите, займаються і дівчата, і хлопці, тому
І зовсім діти маленькі.
і зовсім маленькі діти.
Як ставляться твої батьки до того, що ти займаєшся таким сильним видом спорту?
Моя мама знала, що я пішла на бокс тоді, коли я сказала, мені потрібні гроші на рукавиці. А так то кажуть, ходи, це для тебе дуже добре буде. Я не знаю, чи я буду їздити на змагання, але для себе я, я себе зможу захистити точно.
Тайський бокс називається боєм вісьмох кінцівок.
Тому що в тайському боксі задіюються як руки, ноги, так і коліна та локті.
Найбільше тайський бокс мені подобається, бо там е, можна різні рухи робити.
Ось. Локоть в. От. І будь-який удар починається з старту. От, розвернути треба так. Носочок. Оп. І тоді вже тільки вилітає рука і плече. Друга рука на віску. Оп, назад. Раз. Назад. Раз. Рука вилітає. Не локоть не піднімається. Отак. Оп. І розвертаємо корпус плече. Отак. От. Це буде правильно, ноги чуть вище поставити.
Добре. Угу. Добре.
Да. Оп, хорошо. Оп, хорошо. Оп, оп, вперед. Ап, вперед ще. Ап, прямий. Ап, прямий. Розвертається з такої дистанції, ми локтями не б'ємо. Б'ємо от. Оп. Розвертаємо ладошку до суперника. Вот, щоб сам гострячок в голову заходив.
Так, зрозуміла.
Вот. Оп.
Окей.
Розвертаємо. І от. Пам. І корпус все те саме. Нога розвертається. Оп, тільки тоді викидається локоть. Пам.
Так, добре.
Назад. Вот, отак збоку дивимося. Оп, назад. Голова прямо завжди дивиться. Оп, назад. Оп, назад. Знизу точно те саме. Оп, вперед. Оп, вперед.
А, правий, окей.
Ап, да, ще. Ап, ще. Ап, ап, да. Ап, ще. Ап, і знизу пробуємо. Да. І коліном от в корпус стаємо на носочок.
І коліном вперед. Бам! В живіт. О, прям вперед. Да, от. Ап, назад, да. Ап, назад, ще. Ап, вперед.
Чи виконуєте ви якісь ритуали перед виходом на ринг на удачу?
Ну, по-перше, до цього треба ще дожити, заслужити це. Тому що на обласних змаганнях там і, ну, на всеукраїнських вже можна танцювати вайкру, тому що якби це вже тайська традиція, і я танцюю вайкру тільки на змаганнях світового рівня або ж на чемпіонатах України.
Внутрішня політика клубу. Як тренер загартовує ваш дух? Як тренер вчить вас дисципліни? Розкажіть це.
Старається пояснити змалку, що є добро, що є зло, як треба робити, як не треба в тій чи іншій ситуації. Е, Допомагає по можливості там ну, завжди чи ділом, чи словом, завжди нам допоможе, завжди підтримує в складну хвилину.
Як можна використовувати ці вміння на та поза рингом?
Ну, в рінгу треба використовувати пози не, не бажано.
Поза рингом це, напевно, дисципліна, тому що е, ну, тайський бокс виховує і дух,